Вже пройшло майже півтора місяця з кінцем біатлонного сезону, де найголовнішою подією стала кінець кар'єри братів Бьо. Ех. Також за цей період сталися різні цікаві події, про які я вам зараз коротко розповім. Флоріан Штаєрер приєднується до шведської команди. Хто ж взагалі такий ваш Флоріан Штаєрер? Тренер зі стрільби, який працював з Лаурою Дальмайер та Деніс Герман Вік. Норвезький біатлоніст Філіп Андерсен завершив кар'єру в 25 років. Як написав Філіп, загалом він пишається своїм шляхом та досягненнями. Ми ж можемо побажати лише подальших успіхів. Урош Велепець став новим тренером польської чоловічої збірної. Останнім місцем роботи була німецька збірна, яка протягом сезону виглядала навіть дуже непогано. На цьому поки все. Як тільки будуть цікаві новини, відразу вам про них розповім. До зустрічі!